Можна? Доброго дня, Євгене. Я Віолетта Терещенко. А це Євген Ситниченко, той самий начальник Криворізької районної військової адміністрації. Все, що ви хотіли дізнатися, запитати, сьогодні дізнаємося ми. По-перше, хочу подякувати вам, що приділили нам час, тому що ну, ми знаємо, що у вас дуже такий е, непростий графік. До речі, оскільки ви прокинулися сьогодні?
В п'ять тридцять.
О, дуже рано. Тоді ми не помилилися, коли вирішили вас пригостити кавою.
Дякую.
Отже, про серйозне питання. Можете простою мовою, простими словами пояснити нашим глядачам, що таке Криворізька районна військова адміністрація? Чи підпорядковується їй Кривий Ріг? Взагалі, які її функції?
Адміністрація – це вертикаль президента, державна гілка влади, яка здійснює контроль за виконанням доручень Офісу президента і військової обласної адміністрації. Тобто ми діємо згідно чинного законодавства і здійснюємо контроль за громадами тільки в тих напрямках, які повноваження нам делегували громади. Тобто освіта, медицина, такі земельні питання ми здійснюємо контроль за виконання рішення цих питань. А також, коли приймається рішення громади в даних питаннях, ми маємо право здійснити перевірку і чи в законі, чи нема порушень в прийнятті цих рішень. Але ж на... акцентую, що тільки в межах делегованих повноважень. Військова адміністрація працює. Ну, скажімо так, орган, який контролює виконання завдань Офісу президента.
Чи має за законом Криворізька районна військова адміністрація вплив на рішення депутатів Криворізької міської ради?
Не тільки Криворізької міської ради, на рішення депутатського корпусу сільської міської ради ми не маємо ніякого впливу. Це колегіальний орган, який прийняв рішення згідно чинного законодавства. Якщо там дотримані всі е, вимоги щодо проведення сесії і рішення є легітимне на той час, то його оскаржити можна тільки в судовому порядку.
Звідкіля людям краще дізнаватися інформацію про обстріли в Кривому Розі? І <laughs> саме, мабуть, цікаве питання, чи можна вважати Олександра Вілкула офіційним джерелом інформації?
Ну, питання цікаве, не дуже цікаве, тому що у нас є Офіс президента, є президент, це найбільш офіційні, більш чим офіційні не існує. Є обласна військова адміністрація, яка останнім часом миттєво видає інформацію, офіційну інформацію щодо обстрілів, щодо зміни якихось там напрямків, в тому числі і місто Кривий Ріг. Щоранку також слідкую ввечері, ранком і протягом дня, якщо, не дай Бог, які-то у нас трапляються випадки, Голова військової адміністрації області Сергій Петрович, він миттєво видає цю інформацію. Це є офіційна інформація. А також інформація від Криворізької військової адміністрації, яка розташована територіально тут і розуміє і бачить всю ситуацію, що відбувається. Також є сайт військової адміністрації, є особисті сайти. Ми також швидко виставляємо офіційну перевірену інформацію. Виставляємо тільки після перевірки і після того, як військові підтверджують, що дійсно це відбулося так. І тоді виставляється ця інформація. У нас є, повторюсь, президент, обласна військова адміністрація, Криворізька районна військова адміністрація. А також є офіційні сайти військових напрямків ОСУВ Таврія, ОСУВ Херсон, яких є на телеграм-каналах офіційні сторінки, де вони викладають свою інформацію щодо щоденної роботи, щодо яких там бойових дій, які території там прийшли до нас, які втратили, які це, вони все це видають, і там вся ця потрібна інформація є. Щодо Олександра, в Офісі президента не створено ніякої воєнно-військової адміністрації міста Кривий Ріг, ні Ради оборони міста такої також офіційної інформації немає. Вважати його офіційною інформацією немає ніяких підстав.
Яка ситуація з водою в районі?
Місто Кривий Ріг і Лозуватська громада, Гліюватська громада, Широківська, Карпівська, Гречано-Подільська повернулись до звичного графіку потреби води. Зараз на сьогодення залишилася ще проблема з Апостолівською громадою, тому що там реалізовано четвертий проєкт водопостачання. Територіально я не буду називати, де він знаходиться і працює, але через постійні зміни рівня води в Каховському руслі забор води стає проблематичним. І там при потребі в п'ять тисяч кубів для міста Апостолова і його громади, зараз вони використовують дві-три тисячі кубів на добу. То там ще працює подача води за графіком. Але це питання на контролі, і воно вирішиться після запуску всіх останніх трьох гілок води великого державного проєкту.
Місто та район готові до блекаутів?
Ну, ви так, знаєте, з поганого почали. До такого готовим неможливо бути в якому о, сенсі. Те, що потрібно зробити працівниками ДТЕК, РЕСу і всіми комунальними підприємствами, все можливо зроблено. Всі можливі генератори, які потребують для безперебійної роботи середніх та малих котелень, вони присутні. Великі потужні котельні також мають генератори, але якщо буде зруйнована велика потужна підстанція, це буде тимчасово деякі незручності виникають, звісно. Але до всіх можливих таких розвитку подій ми готові.
Ви кажете, що ви розглядали, ну, всі сценарії, які, можливо, да, там навіть найгірші, в найгіршому випадку, як довго люди можуть бути без світла?
Все залежить від різних пошкоджень тих чи інших тіл. Якщо це в межах нашого району можуть виникати такі питання, то ну, тяжко, як би сказати, час прорахувати, тому що як воно буде, які погодні умови, як буде швидко здійснюватися заміна тих чи інших е- деталей або прям блоків. Все залежить від пошкоджень, які можуть бути. Але ну, будуть ремонтувати все на якомога швидше і максимально швидко. Будуть переключатися на резервні лінії і залучатися мобільні генератори чи на тих чи інших територіях, які залишаться без світла. Будуть на тих територіях розгортатися мобільні пункти обігріву, залучатися всі, маючи резерви. Але я думаю, що, знаєте, час так озвучить, що може бути доба, може дві, може три, різні від об'єму пошкоджень. Але всі об'єкти максимально захищені.
Чи будуть переглядати комендантську годину на новорічні свята? І взагалі цікаво, за яким принципом визначається тривалість комендантської години? Найчастіше питання, чому у Дніпрі вона починається з дванадцятої години ночі до п'ятої ранку, а в Кривому Розі з одинадцятої години?
Дивіться, переглядатись на цю хвилину, на цей день вона не буде. Чому в нас е, іменно така комендантська година? Тому що у нас ділиться наша територія району на е, підпорядковуємося ОСУВ Таврія, ОСУВ Херсон. І військові, е, скажімо так, дають нам рекомендацію щодо комендантської години, ссилаючись на певні свої потреби. І якщо вони кажуть, що їм потрібен оцей час, щоб було менше транспорту, менше людей на цій території, ми їм не задаємо питання, а чому, а що ви будете робити. Це військові, і, напевно, якщо їм потрібно, щоб у нас тут не було людей, то, напевно, так потрібно. І поки вони не скажуть, що оця територія нам не потрібна для використання, ми комендантську годину змінювати не будемо.
Гроші на З С У. З такими гаслами проходили мітинги і в Кривому Розі. Чи є цифра, скільки було перераховано на військові потреби, скажімо, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ну, так, я хочу сказати, що з першого дня, коли з повномасштабного вторгнення щодо перерахування коштів не було такої думки, а були інші напрямки роботи Отримавши розпорядження про створення військової адміністрації, це було в перший день, двадцять четвертого лютого, на електронну адресу. І ми вже тут збиралися з службами, силовими службами і служби різних напрямків, Т Р О був ще тоді комбриг Сіньковський Юрій Санич. Ми вирішили питання щодо збереження і захисту нашої території Криворізького району різними напрямками, а вже фінансування уже створених частин, або частин, які сюди прийшли, і нашого сто двадцять дев'ятого батальйону, бригади вже, вірні, ну, зразу був батальйон, потім вже вона виросла в бригаду. Ми розпочали десь на початку літа. І з минулого року по сьогоднішній день за рахунок нашого району, а в нашому районі п'ятнадцять громад є, ви знаєте, три міста, місто Кривий Ріг, місто Апостолове, місто Зеленодольськ. Враховуючи тільки бюджетні кошти, які можна прорахувати, то це більше, ніж один і вісім мільярда гривень було перераховано з нашого бюджету району, тобто п'ятнадцяти громад.
Чи підтримуєте ви рішення Верховної Ради щодо переправлення військового П Д Ф О до державного бюджету?
Так, я підтримую, тому що я вважаю, потрібно зараз, як ніколи, піднімати воєнне будівництво і воєнну промисловість в державі, тому що зараз як людина, яка я їздю і бачу, і спілкуючись на різних напрямках, на Херсонському, на нашому, на Запорізькому напрямку, спілкуюся і з генералом Тарнавським, і полковником нашим Драпатим. І всіх питання одне – це забезпечення боєприпасами. І, звісно, всі кошти, які можна пустити на оборону держави, їх треба використовувати на оборону держави, на виробництво цих самих снарядів, цих самих боєприпасів. Ремонт дороги потрібно ремонтувати тільки критичні напрямки, куди йдуть наші військові, де йдуть карети швидкої допомоги. Розумію кожного, що мешканцям також потрібно пересуватись, потрібно те, але нам потрібно в даний час трошечки потерпіти і підняти нашу промисловість, воєнну промисловість. Так, я вважаю, це дуже вірне рішення.
Як ви оцінюєте боротьбу з корупцією у місті і районі?
От в цьому році, десь з літа, дуже активно розпочали знову працювати в цьому напрямку. Є дуже вже позитивні результати щодо боротьби з корупцією іменно на нашій території району. двадцять другий рік майже така робота по нашій території не велась, ну і в нас як би таких процесів явних таких не було. Але зараз це все відновлено і працює. Я скажу, що навіть Є велике покращення в цьому напрямку.
Ми бачимо на рівні інших міст, ну або окремих компаній підтримку родин загиблих захисників. Це, наприклад, там щомісячні виплати або виплати на оздоровлення. Ми знаємо, що за це питання в Криворізькій районній військовій адміністрації відповідає екскомандир сто двадцять дев'ятої бригади. Тож на яку підтримку можна розраховувати у нас?
В нас можна розраховувати на фінансову підтримку, на реабілітацію, на відпочинок, також діти військових і родин загиблих, і також можуть розраховувати на <clears throat> підтримку щодо відпочинку. Тобто всі напрямки, які прописані в державі, ми надаємо, а також помимо зобов'язаних державних напрямках ми залучаємо і волонтерські організації, які, за допомогою яких ми відправляємо і за кордон на лікування, і на реабілітацію хлопців, допомагаємо щодо протезування, щодо лікування. Тобто ми намагаємося максимально задовольнити ту потребу, яких потребують хлопці. А також і психологічна підтримка хлопців наразі дуже важлива, і ми залучаємо зараз психологів, яких дуже не вистачає, тому що вони практично всі більше задіяні на тих територіях. А ми проводимо і навчання, і залучаємо за кордону фахівців в напрямку психологів, і зараз розгортаємо пункти реабілітації на нашій території, не називаю території, де будуть проходити як фізичне оздоровлення, так і психологічне оздоровлення наших хлопців. І це зараз дуже так би болюче питання, і ми зараз в цьому напрямку працюємо, тому що цей напрямок потрібно збільшити і покращити.
Скільки будинків потрібно відбудувати у Кривому Розі та районі і скільки вже відбудовано?
Ну, на території Криворізького району повністю зруйновано тридцять приватних будинків, пошкоджено майже п'ятсот, не майже, а п'ятсот п'ятдесят, там п'ятсот п'ятдесят будинків пошкоджено, це і приватні, і багатоповерхівки. Звісно, вони з першого дня надається, надавалась і надається вся необхідна допомога щодо відновлення. І от місто Зеленодольському я був нещодавно, там вже багатоповерхівки повністю відшпакльовані, замінені вікна і пофарбовані вже в багатоповерхівках. І е, там, де потреба була, вони вже майже всі до будинки підремонтовані. Звісно, ті, де будинки дуже велике руйнування і висновки щодо експлуатації, вони не підлягають від відновленню, їх потрібно буде руйнувати, по новій будувати, але є певні проблемні питання ще з руйнуванням, тому що, наприклад, там Один під'їзд не підлягає відновленню, а два, ну, там проживають люди, то потрібно повністю все узгодити і прийняти яке рішення щодо чи залишати, як його, ну, ведуться ще роботи. Ті люди, які втратили своє житло, виділені кошти за рахунок обласного бюджету, міського бюджету, міста Кривий Ріг і ті громади, де вони постраждали, люди вже придбали собі своє житло і зараз вже проживають в нових будівлях.
Які пріоритети фінансування? Я зараз кажу саме про міжнародні кошти. Тому що ми, як ЗМІ, наприклад, ну, частенько зіштовхуємося, бачимо нарікання на стан мереж, там, водопостачання, теплопостачання. І цікаво все ж таки, які пріоритети ви вважаєте головними і куди все ж таки йдуть кошти наших міжнародних донорів, скажімо, у дві тисячі двадцять третьому році.
Ну, першочергово це критична інфраструктура і повністю всі напрямки, які потребують першочергового закриття фінансування, це вода, це будівництво водогонів, станції очисток, ємкості. Ці питання закривалися за кошти міжнародні і інвесторів. І зараз ми от деякі гранти, які повигравали, зараз будуть і за рахунок обласного бюджету, і за допомогою обласної військової адміністрації ми будемо вручати очисні станції, тому що ми продовжуємо готуватись до всіх непередсказуємих, скажімо так, таких моментів, і щоб кожна громада, кожен медичний заклад мав свою автономність до роботи. От на сьогодні деякі медичні заклади, я називаю їх, мають скважини для питної води, які пробурені також за кошти і інвесторів, і також за кошти громад, і за кошти обласної військової адміністрації. І вони мають повністю автономність, вони мають великі потужні генератори, скважину мають і мають ємкості для питної води. Тобто медична, вся критична інфраструктура, тобто медичні, медичні заклади, освітні заклади, дитсадки, вони мають повністю зараз автономність від централізованого водопостачання, світла. От як ми говоримо, говорили з вами про блекаут. Якщо буде блекаут, то медичний заклад буде повністю автономно працювати. Там буде світло, вода і там буде тепло. Тому що котельня, яка поруч стоїть, буде е- потребувати брати енергію з генератора, вода з скважини. Тобто ми до цього вже підготовились і, на превеликий жаль, нас змусило до таких дій. То кошти йдуть в першу чергу на критичну інфраструктуру.
Як війна змінила Криворіжжя?
Звісно, суровий Кривий Ріг був суровий, зараз ще став ще міцніший, ще такий потужніший. Сталеве серце України було міцним, міцним залишається і стало ще міцнішим. Щодо змін таких кардинальних, я не, за, Щоб сказати, що таке явно зміни, я не бачу. Працювали і працюємо. Чи працювали і працюємо.
Не будемо ще дуже.
І будемо працювати. Працювали на перемогу. Ну, більш згуртованіші стали люди, більш, знаєте, те, що зросла патріотичність на тисячу відсотків, це факт, те, що люди стали більш добрішими один до одного, от, почали замічати потреби один одного. Весь район так об'єднався, дуже об'єднався. Всі голови громад, як така одна велика здорова родина. Стали сім'єю, знаєте, зміна то, що ми були дружні українці, а зараз просто велика родина.
Коли ви востаннє відпочивали?
А як можна сказати, там, від... і що таке відпочинок, я знаєте, що таке, значить, відпочивав?
Ну, наприклад, як в звичайному житті, як до війни, наприклад, як ми відпочивали, там могли друзів запросити, могли з сім'єю зустрітися ввечері, спокійнесенько собі посидіти хоча б деякий час.
Ну, як можна назвати це відпочинок? Ну, з, з родиною ми зустрічаємося, зараз маємо таку можливість зустрічатися, спілкуватися. А щодо відпочинку, я навіть не можу назвати, що таке відпочинок за ці півтора роки, тому що відпочинок – це коли ти розвернувся, закрив двері зі своєї роботи, сів, посадив сім'ю і поїхав відпочивати, тобі ніхто не дзвонить, ти можеш собі зробити те, що ти бажаєш. З початку війни ми не відпочивали. Залишалися вдома, вдома був, так. Вдома проводили час, які то, які то вихідні, які то там. Да, ми проживаємо в Широкому, біля те, що Інгульця. І з першого дня вони тут, ніхто не виїжджав, і ми всі, дружина, і мої діти були поруч, ми нікуди не виїжджали. І вони не виїжджали, як не було скрутно, але дружина сказала і діти, що не покинуть батька, будуть поруч. То ми ще відпочинемо. Відпочинку як такого я не можу сказати, що ми відпочивали.
Кому б ви хотіли подякувати?
Перше, всім-всім військовим, всім хлопцям і дівчатам, які працюють, медикам військовим, вони щодня бачать такі жахи, знаєте, що передати тяжко. Вони щодня рятують життя хлопцям і щодня борються зі своїми фобіями, страхами і прокидаються, йдуть, і знову рятують, а інколи і не сплять цілодобово, стоять біля стола хірурги і рятують життя наших хлопців. Наш народ фантастичний, а криворіжці – це найкращі люди, люди в Україні, це по-іншому не скажеш. То кожному дякую, хто брав участь у захисті Криворізького району, захисті міста Кривий Ріг. І хто і по сей день допомагає, продовжує допомагати нашим військовим.
І, звісно, нашому президенту, який, знаєте, змінив нас у всіх кардинально. Він показав своїм прикладом, як потрібно любити Україну, як потрібно робити справжньому президенту, як потрібно вчиняти, як потрібно захищати свою державу. Він дійсно приклад і дійсно це людина з великої букви, і це справжній президент України. Він заставляє, змушує нас дивитися на нього і вчиняти так, як він. Це приклад, і я щодня дивлюся і щодня поражаюся його витримки, як він такі відстані за день преодоліває і зустрічається з різних держав, як держави його підтримують, і завдяки йому Україна ще стоїть. Ну, звісно, і нашим хлопцям.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви як посадова особа, все ж таки, хочеться повернутися до Олександра Вілкула. Ви як посадова особа фігуру цю як розцінюєте взагалі?
Як громадський діяч, який, як і всі останні на території району, займається підтримкою і допомогою Збройним силам. Як юридично і законно він не є легітимна і офіційно посадова особа. Він ніякими юридичними документами, ніякими іншими паперами не підтверджує свою посаду. У мене немає, згідно своєї посади, жодного підстави щодо звернення до якоїсь ради оборони міста, тому що в мене, згідно наказу, створена тільки одна військова адміністрація Криворізького району. Є сім ВОТ. Це останнє на території району Офісом президента і президентом не створювалося. Тобто їх нема. На початку війни були, була створена військова адміністрація головою військової адміністрації паном Резніченком. Після певних періодів і яких-то розборів там була вияснено, що вона не є юридично законною. Потім створено було ним особисто якоби Раду оборони міста, яка також через певний період часу всі зрозуміли, що вона не є законною легітимною. Він є, але я працюю тільки з п'ятнадцятьма громадами, з офіційними представниками, в даному випадку міста Кривий Ріг Юрій Григорович Вілкул. Іншої офіційної особи на цій території немає.